Усіх знову вітаю, радий, що ми знову разом. Перейдемо до суті. Вступ. Причини агресії Російської Федерації проти України. І так, 9,5 років тому наш північний сусід Росія напала на Україну, спочатку захопивши Крим, а потім розв'язала вже жорстоку кровопролитну війну на Донбасі. А 1,5 роки тому назад ця війна вийшла на новий масштабний рівень і стала нечуваним злочином, який можна порівняти із агресією гітлерівської Німеччини в часи Другої світової війни. Ця тематика зараз майже у всіх на вустах, деякі люди навіть почали втомлюватись від того, що коїться. І це не дивно, на жаль. Але серед причин і механізмів, які стали рушійною силою цієї агресії, є досить звичайні і одночасно глибинні природні механізми, механізми, на які ми не завжди звертаємо увагу, коли аналізуємо те, що коїться. І через це не завжди знаходимо очевидні, але одночасно фундаментальні шляхи вирішення проблеми, із якою ми з вами зіштовхнулися. Маю надію і віру в те, що значна кількість людей, і особливо нас, українців, знайде у викладеному матеріалі щось корисне. Комусь він допоможе згуртуватися, іншим зорієнтуватися. Хоча, звичайно, лише час покаже. Звичайно, буду дуже радий знайти більше однодумців, а також людей, які побачать пробіли чи порожнини, чи помилки в тематиці, про яку йде мова, і вдало доповнять або підкреслять наведений матеріал, або допоможуть виправити знайдені помилки. Усі ми живі люди, живі істоти, і, звичайно, нам усім притаманні базові природні інстинкти, які характерні для всього живого, що ми бачимо навколо нас. Саме ці інстинкти або глибинний природний потяг, який під час не в змозі контролювати навіть непогано розвинені люди, викликали агресію Росії проти України або зробили до неї свій значний внесок. І вони ж відповідальні за ту ступінь підтримки, яку ця агресія отримує з боку пересічних росіян. Ті самі інстинкти є запорукою того, що Росія все ще має союзників і спільників – Іран, Північна Корея, Китай. <clears throat> Тому, щоб вдало дати відсіч і беззаперечно перемогти у цій війні, ми маємо собі чітко уявляти, із чим маємо справу. Розділ 1.
Перший і, до речі, найбільш добре освітлений і усім зрозумілий інстинкт – це підсвідоме і беззаперечне слідування за найбільш сильною в усіх сенсах людиною, справжнім державним лідером або біологічною мовою вожаком або альфа-самцем. І з початку приходу до влади за допомогою засобів масової інформації російського президента малювали етаким мачо, справжнім альфа-самцем, який рішучий, сильний, розумний, багатогранно розвинений, має твердий впевнений характер і тому справді заслуговує на те, щоб вести за собою безліч інших людей. Думаю, усі пам'ятають зйомки то на татамі, то на охоті, то в гоночному боліді, то на підводному човні, то на літаку-винищувачі і так далі, і так далі, і так далі. Чому навіть зараз, 21 сторіччя вже на дворі, засобами пропаганди так жваво на це робиться ставка? Насправді усе дуже просто. Деякий час тому люди жили невеликими розпорошеними купками, тобто общинами або племенами. За часів першобутного общинного устрою розмір общин був невеликий, тому що було неможливо забезпечити себе продуктами харчування, якщо велика кількість людей починала жити скупчено. І тон в таких общинах зазвичай задавав вождь або старійшина, або іншими словами, як і в дуже великої кількості звірів, альфа-самець. Інколи це могла бути також і альфа-самиця, до речі. Так само, як і у диких звірів, в мирний час альфа-чоловік міг побайдикувати, погратися, їв найкращу їжу, проявляв свою схильність до найбільш привабливих жінок та дівчат і міг не спинятися на одній з них, якщо хотів. І взагалі часто густо вів не дуже то духовно піднесений спосіб життя. Міг і луснути когось, якщо йому не сподобалась поведінка. Але йому усі ці пустощі прощались, бо коли з'являлась справжня небезпека, усе плем'я ховалось, а він кидався битися. Він кидався їх захищати і міг на додачу організувати інших, сильних членів племені для того, щоб впевнено дати відсіч загрозі, яка з'являється. І таким чином рятував усіх людей, які навколо нього гуртувались. Тому до справжніх природжених лідерів із фізичними якостями, інтелектом і духовною твердістю справжнього альфи в усіх людей зберігся сильний інтуїтивний природний потяг. Саме тому пропаганда з усіх сил розмальовує в альфу президента країни-агресорки. Неосвічених людей там, на жаль, багато, і тому це значною мірою спрацьовує.
Розумні люди, які дивляться не на слова і картинки, а на вчинки, одразу помітили, що ця людина скоріше має духовні риси страуса або лякливої миші, яка із першою ж нештатною ситуацією чи небезпекою ховає голову в пісок, тобто перестає з'являтись публічно, або ховається в нору, тікає в бункер. І нічим подібним до альфа-самця тут не пахне, а скоріше у виникненні напруженої ситуації пахне субстанцією, задля збирання якої за ним тягають знаменитий чемоданчик. До речі, на відміну від президента рашистської Росії, із президентом України сталося дещо інше. Його багато разів намагались зобразити клоуном, яким він був на сцені перед камерами, або намагались представити його звичайним таким недалеким дворовим коміком. Але в час іспиту наш президент довів, що він справжній альфа. Особисто я дуже радий, що справжнім альфою виявився наш президент. Це здобуло йому беззаперечну повагу як в Україні, так і в більшості країн по всьому світові. Повагу заслужену. І, мабуть, лише одне вам, Володимир Зеленський, бажано пам'ятати добре. Я зараз, звичайно, роблю невеличке звернення. І з тієї пори, коли людство жило невеликими общинами або племенами, пройшло багато часу. Нас, українців, зараз не менше як 40 мільйонів. Є держави, де кількість вже йде на мільярд. В цих умовах одна людина, навіть справжній альфа, не може самостійно обробити весь потік інформації, який є необхідним для вдалого керування такою кількістю людей, тобто державою. Погляньте на багатоклітинні організми. Сучасні держави – це їх відтворення тільки в новому масштабі. Можемо поглянути на нас із вами, на людину як істоту. Ми маємо головний мозок, який має в собі десь 50 мільярдів нейронів. Вони відповідають за різні функції, але вся їх робота – це збирання інформації, її обробка, накопичення, тобто пам'ять, її аналіз і видача алгоритмів до дії усім системам організму для того, щоб жити успішно. Левова частина цієї роботи відповідальна за нашу свідомість. Тіло людини цілком складається приблизно із 2 трильйонів живих клітин. Тобто ми маємо одну клітину центральної нервової системи на 40 периферійних клітин. Таким чином, щоб держава Україна мала ступінь досконалості, схожий на нервову систему людини, в керуванні державою повинно активно брати участь мільйон найрозумніших українців.
Держава, де одна людина приймає майже всі важливі або остаточні рішення, як це зараз відбувається в Росії, це схоже на людину, організмом якої керує один нейрон її головного мозку. <clears throat> Це один із факторів, завдяки якому Росія майже приречена на поразку. Перед нами держава-інвалід, яка, якщо швидко не вб'ється об Україну, неминуче загине сама собою в невеликому проміжку в часі. Якщо, звичайно, цю державу хтось не вилікує, або якщо вона швидко не вилікує себе сама. До речі, є звичайні природні засоби, які можуть із цим впоратися. І все було б добре, коли країна-агресорка буквально деградує і розвалюється на очах, а її лідер немічний, нерішучий і до того ж патологічний трус. Що може бути краще? Але розлючені рашисти кинуть навздогін. Смійтесь, смійтесь, він ще вас достане. І, на жаль, вони будуть праві. Люди, які дивляться не на слова і навіть не на вчинки, а на результати цих вчинків, про Володимира Путіна вам одразу скажуть: так, він не альфа, він омега, тобто зворотній до альфи тип. Це надзвичайно небезпечна, підступна, отруйна істота, яка непогано маскується взагалі та навмисно маскується під альфу, має розвинені маніпулятивні та гіпнотизуючі навички і природну верткість, відмінно спекулює на природних інстинктах інших людей. Задля зручності маніпулювання завжди вибудовує пірамідальну структуру суспільства із собою на чолі, намагається усе робити таємно і чужими руками, надзвичайно піклується про власну безпеку. Будь-яку альтернативну думку і тим більше критику сприймає як пряму загрозу власній безпеці. Тому намагається якнайшвидше їх нейтралізувати або фізично знищити. Живе заради себе і готовий пожертвувати будь-якою кількістю підлеглих і оточуючих заради власної вигоди або задоволення. Має гіпертрофований інстинкт до експансії власного впливу і схильний до агресивного задоволення цього інстинкту. Дуже вдалими модельними прикладами таких лідерів є Дон Реба в книзі братів Стругацьких «Важко бути Богом», інопланетна Омега у фільмі «Грань майбутнього», мати Омега-самиця агресивного скіфського племені у фільмі «Тринадцятий воїн». Непоганим нещодавно відомим прикладом такої живої людини був Лаврентій Берія, який ледь не став генеральним секретарем СРСР і якого, на щастя, в цій спробі знешкодили.
Зробимо висновки до першого розділу. Одним із природних інстинктів, що спричинили агресію РФ проти України, став інстинкт підсвідомого слідування за альфа-самцем, який зберігся у більшості людей із прадавніх часів. Оскільки країною-агресоркою керує лідер омега-типу, який маскується під альфу, він має значну підсвідому підтримку тієї частини населення, яка не здатна самостійно визначити, хто він є насправді. Та частина населення Росії, яка починає розуміти або добре розуміє, хто опинився там при владі, у своїй переважній більшості мовчазно підкорюється через підсвідомий або свідомий страх бути репресованим або знищеним у разі відкритої критики або непокори. Оскільки Володимир Путін є лідером омега-типу, його примусове довічне усунення від влади або фізична ліквідація є однією з обов'язкових умов швидкого припинення цієї війни і перемоги України над РФ. Думаю, більшість погодиться із тим, що примусове притягнення до відповідальності і Міжнародний суд у Гаазі є одним із чудових варіантів вирішення цієї проблеми. На останніх президентських виборах українцям пощастило обрати лідера альфа-типу. Але ми живемо не за часів першобутно-общинного устрою, і в сучасних умовах цього недостатньо. Для того, щоб влада у нашій власній державі мала ступінь досконалості, схожий на центральну нервову систему людини, в керуванні державою повинно активно брати участь приблизно мільйон найрозумніших українців. Так само, як до слідування за найсильнішим та найрозумнішим альфа-самцем в більшості людей зберігся сильний підсвідомий природний потяг, так і в природжених альфа-особистостей збереглася схильність до розповсюдження власної думки. Якщо ця схильність погано контролюється, це призводить до одноосібного прийняття рішень та до нав'язування власної думки оточуючим і державі в цілому. При керуванні сучасною державою це може призвести до фатальних помилок. Тому людям, хто зараз при владі, вартує плекати в собі вміння добре чути інших людей, чути суспільну думку, конструктивно сприймати критику, а також несподівані для них пропозиції.
А свідомим освіченим українцям, особливо тим, хто є справжнім фахівцем своєї справи і має багатий досвід, варто активніше гуртуватися, рафінувати власні думки і поради щодо розбудови держави і знаходити шляхи донести ці думки до решти суспільства і топ-посадовців. Дякую за увагу. На цьому перший розділ першої глави ми завершимо. Побачимось у наступному ролику.